Привіт, ребята! Сьогодні приїхав трохи порибалити. Взяв з собою такі приманочки. Зараз покажу. Дуже гарно вони працюють у воді. Ось. Зараз покажу, як працює ця приманка. Недавно відірвалася лопатка на цій приманці. І з допомогою одних інгредієнтів я приклеїв оцю лопатку, вона тепер дуже крепко тримається. Буде відео, покажу, як приклеїв дуже простим способом. Ставте лайки. Чим більше лайків, тим більше вийде відео. Зараз покажу, як грає ця рибка в воді. Вона грає дуже-дуже цікаво. Ось так от. І приманює гарно щучку. На цю приманочку я зловив щуку гарно. Відео буде в описанні. Зараз покажу вам ще своїх пару приманочок, які я взяв з собою. Ось в мене є така приманка цікава на ловлю окуня, судака, щуки, ну і так далі. Так, і є така приманочка. Я теж недавно ловив на неї. Получилося так, що зацепилася за гілку, рішив відірвати, полетіла в дерево і відбило оцю всю частину. А тут якраз тримається на ній поводок на цій частині. І з допомогою суперклея і ще одного інгредієнта я приклеїв оцю лопатку. Тепер вона тримається як камінь. Відео скоро вийде, так що чим більше лайків, тим швидше відео вийде і покажу, як я приклеїв. Тримається просто суперово. Так, зараз покажу, як грає оця приманочка в воді теж. І взяв з собою ще таку одну цікаву. Тут бачите, яка в ній лопатка. За допомогою цієї лопатки вона швидше ниряє в воду і теж цікаво грає. Цікава гра цих всіх рибок, які приманюють щуку. Так, зараз поміняю і покажу, як грає у воді оця приманочка. Грає вона дуже добре і дуже вона мені подобається.
Так, ну ось воно готово. Зараз покажу. Опа. Моя приманочка дуже добре грає у воді. Ось так вона виглядає. І коли її тянеш, вона ось так грає. Прям чудово грає. Самі бачите, ця гра приваблює дуже цікаву рибу. З допомогою цієї приманки ми можемо наловити багато цікавої рибки. Друзі, підписуйтесь. В описанні буде ловля щуки. Відео недавно я зловив. Ось так. Просто дуже цікаво і привабливо. Плюс таких приманок, що вони не чіпляються за камні, ну, якщо швидко не тягнути. Блісну закинув і за неї забув, вона зачепилася за камінь. Тут бачите, яке дно кам'янисте. Зачепитися на раз-два. Тобто купив і за секунду обірвав і забув. А приманка може коштувати не дешево. В Фінляндії приманка стоїть мінімальна ціна 5 євро. Ось так. Друзі, підписуйтесь, чекаю вас в коментах, ставте лайки. Чим більше буде лайків, і не писати мені всякої гадості там, як деякі пишуть. Буду удаляти коменти, блокувати. Це все без толку, що ви там пишете. А я знімаю своє відео і свою рибалку. Ось так люди катаються на скутерах на річці.
Так, ну будемо пробувати поки ловити. Чекайте відео. Пізніше покажу, що наловив. Ось така приманка. Недавно на неї піймав щучку. Відео буде в описанні, повторюю. Так, сьогодні ловля щуки на ось таку приманку. Вот она. Хороша. Ловля щучки. О. Ось так от. Бля. Погрызена сверху, наверное. Ну, килограммчика два. Вот такое. Зубастик. Зацепилась. Хорошо. Так що осінь трофеїв.